Кого найбільше зачепить у новолуння двадцять третього серпня? Це не просте новолуння, воно відбувається в нульовому градусі Діви, зачіпає тему себе, здоров'я, зовнішнього вигляду та фокусу на реалізації і не відпускає енергію Лева. Це не дуже типове і нечасте явище, і не має насторожувати, має попередити, що найбільше вплине на водоліїв, левів, дів, риб, а також близнюків та стрільців. В цьому ключі у вас будуть дійсно починатися оці суттєві, кардинальні, кармічні ситуації, бо новолуння уранічне, воно в квадратурі з Ураном, несподівано, різко, нова обставина напередодні новолуння, фактично двадцять другого числа. До, до самого новолуння відбуватиметься ця подія. Різка зміна уранічна, сюрпризом, несподіванкою, яка заставляє прийняти на весь лунний цикл дуже важливі рішення. І ці рішення кармічні, бо вони одразу будуть зачіпати енергію коридору затемнень. Якщо це ваш знак по сонцю чи по асценденту, якщо він у вас сильний, вивчайте натальну карту, будете знати, чи він на вас сильно впливає. Залишайте дані в коментарях, якого ви знаку і що вже перечуваєте.